Перенесення ігор, дистанційні тренування та відміна змагань. 2020 рік став вкрай складним для закарпатських гандболістів. Страждають як професійні спортсмени, так і молодь. Тривала перерва у командних тренуваннях впливає на майстерність, а відтак і на результати.
Постраждали найбільше дітки, які грали дитячі ліги, стрімкий м'яч. Ці змагання відмінили, на жаль. Цього року ми не змогли нікуди поїхати за кордон. Ми проводили дистанційне навчання дітей в Зумі.
Важко спланувати тренувальний процес, тому що не знаєш, коли об'являть карантин, люди хворіють на коронавірус. Якщо захворів, це спортсмен вибуває десь на 3 місяці.
Через введення обмежень цьогоріч не вдалося організувати літні тренувальні табори, розповідає тренер з греко-римської боротьби Євген Петров. Спортсмени часто вибували з тренувального процесу на тривалий термін через необхідність витримувати самоізоляцію. Негативно позначилось і введення дистанційного навчання у вишах.
Хворіли дуже багато, скажімо, хтось безсимптомно, хтось якісь мав симптоми. Ну, ми вже дізнавалися, коли вже вони приходили, місяць нема дитини, а в нас там тато хворів, а в нас мама хворіла, ми були на самоізоляції. Погано, що тільки студенти в нас пороз'їжджалися в зв'язку з дистанційним навчанням, вони тренуються в своїх осередках.
Негативні наслідки від пандемії можуть датися взнаки згодом, адже майже у всіх видах спорту цьогоріч відчувався брак новачків. Тому за кілька років може статися так, що збірним командам буде не вистачати спортсменів певної вікової групи, каже тренер з фехтування Сергій Горецький.
Дуже мало нових дітей приходить в зал. Зв'язано з тим, що опасаються батьки, зв'язано з тим, що взагалі-то батьки, як правило, зайняті, бабушки, дідушки водили. Можливо, це не зараз скажеться, я думаю, що роки через 3-4 ми це все відчуємо, коли відійде оцей основний. Ну, у нас така сміняємось, ми фехтування в Закарпатті все время, все время, все нові, нові діти. Ми проводимо відбір. А зараз ми проводимо не відбір, а ми проводимо набір.
У порівнянні з минулим роком кількість спортивних заходів в області скоротилася наполовину. 25 змагань, зокрема і загальноукраїнського рівня, взагалі довелося відмінити. Ті, які вдавалося провести, часто відбувалися або з обмеженою кількістю, або взагалі без глядачів.
Спартакіади державних службовців, яка вже четвертий рік поспіль тут проводилася, вона була відмінена. Чемпіонат України з велоспорту, там є і ще і за дисциплінами, і за віковими. Зимових видів спорту були також відмінені, я маю на увазі гірськолижні змагання. Проведення заходу в умовах карантину, воно розтягається в часі. І, звичайно, те, що ми могли проводити захід, який ми проводили за день, іноді проводили і 3 дні.
Заради справедливості слід відмітити, що наші тренери самовіддано і не дивлячись на труднощі, викликані пандемією, щодня продовжували працювати, підтримуючи на високому рівні планку закарпатського спорту.